Ось тут, коли припиниться російська агресія, хочу поставити своїм коровам електропастух. Овечки і корови будуть пастись разом.
Тут у Володимира зимують вівці. Стара сільська хата тепер слугує хлівом. Володимир – колишній військовослужбовець. Пішов захищати країну з перших днів повномасштабного вторгнення. Воював на Сході. Після року служби звільнився у запас як багатодітний батько. Тепер він фермер.
Зараз, де ми проживаємо, кажуть, тут знаходиться зона бойових дій. Ну, все-таки я вирішився відкрити собі ФОП.
Кам'янська Слобода за вісім кілометрів від Росії. Через обстріли, за даними діловода старостату Сергія Анденка, більш ніж половина населення виїхала звідси. Сюди не їздить швидка, а після того, як була обстріляна продуктова машина, до села не возять хліб.
Якщо буде якийсь прорив, хлопці нас попередять. Але ж якщо буде все нормально триматися, хоча б як є зараз, то можна буде жити. Вирішили собі залишити ще п'ятеро теляток, одного бичка на розвод, щоб погуляв з коровками, і чотири тьолочки. П'ять коров, п'ять теляток, разом десять. Будемо розвивати собі господарство. Трошки розвели собі поросяток. Тримаємо своє сальце м'ясце,
Як і його односельці, Володимир не зберігає сіно в одному місці. Пояснює, що під час можливого обстрілу не згорів весь заготовлений на зиму корм.
обстрілюють час від часу.
У Володимира є дружина і троє дітей, але, каже, вони живуть у безпечнішому місці, далі від кордону, тому всі роботи на фермі чоловік виконує сам, у тому числі доїть корів.
У тому році ми посіяли мало городів. А в цьому році ми плануємо собі засіяти більш, засіяти для худоби
ФОП третьої групи Володимир відкрив минулого травня і тепер платить податок зі свого фермерського господарства.
п'ять відсотків від доходу. І тримати господарство, розвиватись, вчасно проплачувати налог, і буде йти стаж на пенсію.
За два роки господарювання поголів'я ферми збільшується, каже Володимир, в тому числі одну корову купив за гроші від Червоного Хреста. Проте розбудовувати ферму чоловік не планує до закінчення війни.
Прилетить, все згорить. Тому ми поки що не наважуємося відбудовувати. Прийде час, закінчиться війна, все відбудуємо, буде все гарно по-людськи, будемо далі жити в своїй Україні.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.